Я її трохи ловлю, і вже так, що мені думаю, я б її ще до нового, так не можу, синуся, але думаю, я б її ще до Нового року потримала. Ну як вона ось всього.
Папа каже, що він же ж нічого не заготовляв особо, то що ти їсти будеш, да, він же ж не розчитував.
Отож то, да. Ну, до Нового року мені хватило кукурузиня, сіна, але ж вона ось щось почне гуля...
Да, а ну до Нового року, ну да.
хотіти гуляти.
Ну да.
І зараз буде мекати, що всі будуть зглядатися, мекати і мекати. Пройде кілька, п'ять днів чи десять, і знову мекає.
Ну да.
А вести нема вже, то до Костюка водила, то ще до кого.
Ну да.
А зараз треба аж проти Альони. Там якісь люди купили хатину.
Ого. Це хто її, коли ти її заведеш з ким, <laughs> да.
Та та ти що, я не, не зайду сама, це не то, що заведу.
З козою, да.
Да. Да. Слухай, синочок, ще, це так думаю, одихну та й піду.
Це точно.
Зернята посіяли, і соняхи виросли такі два метри чи півтора.
Угу. І ними палили?
І ними палили у лежанці, плиті. Плити не було лежанці.
То, то там вообще дерев не, у цих дерев таких, чи є, вообще все пустиня кругом, да?
Але ж не було ні одного. Боже, дядько Льоня приїжджав у отпуск, як в шахті робив. Він приїжджав на місяць до нас в отпуск, ніде деревинки не було. Сину казали, що щось там де-не-де було, і то німці попалили.
Ого.
Не було.
Це ж навіть не знаєш, як представити, що це дерево ніде не було, да?
Да, от у того сина, ну такої жари не було.
Це як в Криму, навірно, що я пам'ятаю, що йдеш і <laughs> поле кругом, що нічого не дерево, нічого не.
Да, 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 да. І ось ось, синочок, тут у нас щось два чи три клинчуки кривих тільки було.
Ну ж. Ого.
І більше нічого не було. І або соломою палили, або соняшниками палили. Або, знаєш що, корова гній був, е, на гній від корови,
Що це? Висушували його.
і, да, і солому туди додавали, і такі, як коржі пекли, ліпьошки на сонці, на сонці.
А де де пекли? На сонці? А.
Тож казали колись, що лучше, сім дюр в голові чи корж на сонці печений. Це так по сам череду, і так хлопці до нас кажуть.
Угу.
А ми думаємо, то певно, що лучше корж на сонці печений, як сім дюр в голові. Це ж дуже страшно. А потім давай считати, давай считати, що правда, двоє очей, в носі дві дірки, вже буде чотири, губа п'ять,
І вуха.
шість, сім, та й все правильно.
Да. Ну да.
Да, да. А, а ще були такі хлопці, що казали, е, ліс, полянка, ліс, ліс, це бо на голові, це нам, нам полі, так, ми пасемо корови, і вони кажуть, а ну загада, за, за, ага, відгадайте, що таке?
Ага, ну. Ага. Загадку відгадайте.
Ліс, волосся, лоб, полянка, горбик, ніс, ямка, Дві молочних фабрики, водопровод, <laughs> слышь?
Угу.
Водопровод. Є полянка, горбикян, дві молочні фабрики, порч- спорчений завод, духовая музика і водопровод.
<laughs>
Бачиш? Це ж комусь треба так придумати, правда, син?
Да, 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 да.
Бачиш, чи не бачиш? Да-да-да, є полянка, горбик, ямка, дві молочні фабрики, спорчений завод.
Е.
Це ж це пуп, ну, бо там, знаєш, спорчений завод.
А, угу.
Духовая музика, зад і спереду водопровод.
Ну да.
Бачиш, сину, яке?
Оце да, були.
Да-да-да, таке було. Я ще раз кажу, отут, де наша хата,